Всім салют. Це вже новий день. Не знаю, там він з нового влогу почнеться чи продовжиться з цього. Думаю, от як би зрозуміти оці всі моменти на рахунок бас-плана, цієї мережі автобусів, які тут їздять на постійній основі. Я от хочу просто для себе виявити. О, йдемо сюди, Юр. Що до чого і як бажано їхати от до тої ж Барселони. От я дуже хочу Юру туди звозити. Треба якось їх запитати, чи когось з наших побачу, спитаю, я думаю. Ось, бачите, бас-плана. У мене яка мета? Я хочу поїхати в Барселону. І якось треба зрозуміти, як звідти повернутися. Є просто ЖД, так, але кажуть, що там воно якось по-своєму специфічно їде, ці всі поїзда, і мені треба оце все виявити, цю інформацію. Яка краса, зелень, все цвіте. Я купила щойно одну екскурсію. Господи, я надіюсь, все вийде. І мені дуже сподобається <laughs> ця поїздочка, бо такі плани, знаєте, грандіозні. Хоч би вони ще всі збулись, скажімо так. А їдемо ми на Монсеррат, дивіться. Навіть улітка тут сидить. Прикол. Дивіться, як возять діток гарно. Так, йдемо десь їсти. І йдемо на суцільний пляж. Такий загальний, типу в Салоу, самий головний. Він мені, до речі, десь схожий на Паттайю в Таїланді. Такі ще готельчики тут. Зранку не спекотно, навіть десь, слухайте, я мурашки зловила, коли виходила на балкон. Але зараз вже, звісно, тепліше капітально. Аптеки є, фармація, магазинчики різноманітні. Куди ж він возить, цікаво. Ну от непоганий пляж. Я бачу вон катамарани. Це прийдемо сюди вже, напевно, в останній день. Так. Він мілкий, бачу взагалі. Сьогодні, до речі, хвиль немає.
Юра вперше спробував, що таке пінаколада. Ну, ніби сподобалось. <laughs> Кажуть, тут найкращі коктейлі, мохіто. О, походу, ні. На пляжі головному цьому Салоу. Мене це підкупило. Дякую, Юра. Молочка і морепродукти. Во! <laughs> Дуже це класне місце, я прям в захваті. Безалкогольні оці коктейльчики, їжа топ. Покажи цю качку. Ось таку він собі взяв <laughs> купатися. І це олівці, уявляєте собі? Дивіться, який тут магазин. Алі Шоп називається. Такий був і на Тенеріфе, всякий, коротше, такий дитячий і не лише веселий хлам, одним словом. Все, йдемо далі. Ну от, підтвердження цьому. Ой, думала, що взяти рушник. Там такий гарний вибір взагалі, такі стильні прям. Але щось думаю, ручна поклажа не буду. Ми і так, ну що, більше гуляємо, у нас активний відпочинок, хоч і пляжний нібито, да? Ну, якось так, не купила. Отак виглядає тут кафешки, місцева набережна. Дуже багато людей сьогодні. Ну, але ми і прийшли в центр Салоу. Рахуйте, всіх зазивають, всі п'ють вже зранку. Відпочинок, одним словом. Що тільки не придумають, да? Йдемо далі. От дивіться, сувенірна лавка. Можна купити один магніт за 2 євро або 3 за 5. Салоу, Салоу, Салоу. От такі, як на Тенеріфе. Плиточка ота маднява. Попільнички. Оля! Купальники. Далі магніти, рушнички, олівці, чашки, парфуми підробочні або місцеві. Що ти хочеш? Показуй. Ой, Юра, ну то велике, в нас ручна поклажа. Ну таке вже можна і в Києві взяти. Давай щось менше бери. Всякі літери можна придбати. Окуляри, звісно, не оригінальні. Ну, подивись, може таке. Літак, який великий. Ого! Аеробус. О, ці штуки всіма популярні. Зараз з вами подивимось, що тут з температурою води.
Ну так на око 24 десь. Вона чим більше йде до серпня, тим більше прогрівається, звісно. Ух! Завжди, коли в Іспанії, беріть не апероль, а сангрію. Це так смачно, це так неймовірно взагалі. Це якийсь інший смак. У Юри морозиво сьогодні. Життя йде, життя кипить. Блін, чесно, деколи дивишся на це все і не розумієш, чому ось так в нашої країни зараз. Ну, бо такий сусід. Ганяє чайок. Європа. Юрі дала дівчинка круг такий. Він не натішиться. Дивіться, друзі, яка штука. Це карпаччо з креветок. Вперше в житті їм, чесно. Це гаспачо. І тут, по-моєму, так. Збоку ще такі от вони подають овочі. Зараз, Юрчик, чекай. І сухарики. Ну і, звісно, сангрія. Юрі вже он несуть так. Гуляйте обов'язково ось цими всіми прибережними вуличками та набережною самого міста Салоу. Дуже класно. На цей пляж ми плануємо йти вже в останній день, як тут будемо. Але це не відміняє того, як тут кайфово. Море. О, тут є, да, катамарани. Ото ми сюди і підемо потім. Але в наступні дні нас чекає багацько екскурсій. Тому якось так. Як можете бачити, в них облаштовані ці всі душі. Юра екстремал, всякі штуки. Все, буду вже завершувати цей влог. Підписуйтесь, не забувайте. Всім па-па, мирного неба.